Привіт, рашроялери! І сьогодні в огляді в нас craft шмоту, а також гра на топ-колоді на другій арені. Після проходження третього поверху ми забрали фрагменти героя, а також рамочку, і велику скриню з пилом та картами та 4000 золота. Ну і зараз ми швидесенько замінимо фрейм, тобто нашу рамку в профілі. Ну, тепер якось так ми будемо виглядати. І прийшов час для того, щоб показати вам, що в нас є пил. Коли ми назбираємо 1000 пилу, ми зможемо отримати легендарну карту. Ну і врешті прийшов час скрафтити нашу першу шмотку на героя. Ось так, дивіться, за 2000 золота ми отримуємо свій перший амулет магічний. Що він дає? Він дає покращення. Зараз почитаємо. 5% буде клітинка, яка буде покращувати ось ці карти. Тобто дамагу буде більше на 5%. А тепер обіцяна колода, топ-колода на другій арені. Тут буде жнець, звісно ж, інженер, викачуємо його. Бачите, скільки буде він давати шкоди. Також сюди візьмемо, звісно, жрицю на ману, тому що мана — це добре. Сюди беремо мисливця, викачуємо його також. Відкриваємо для нього талант всього за 1000 золота. І тепер у нього доступні два таланти, один з яких буде пускати кабанів, інший буде збирати ось такі штуки, трофеї, які будуть давати додатковий дамаг. Ну і врешті візьмемо сюди лучника. Якщо його викачати на останній рівень, який зараз доступний, теж непоганий дамаг буде. Така от шкідлива, шкідлива дека, адже чим більше дамагу, тим швидше ми виграємо. Ну і викачали алхіміка, власне, на шостий рівень. Він також може давати багато дамагу. І зараз подивимось, яку ми врешті залишимо колоду для гри. І зрештою я вирішив взяти сюди алхіміка все-таки замість лучника, а лучник може бути як альтернативний варіант. Також у грі в нас доступні емоджі, можна їх використовувати, щоб додати якоїсь жвавості, динаміки. Перевіряємо обов'язково, чи ми встановили амулет в нову колоду. Можемо поділитися нашою декою з кланом. Ось так. І тепер заходимо в PvP бій. А сьогодні з нами грає Каконік. У нього сьогодні також інженер, також у нього є лучник, жриця, маг холоду і карта, якою ніхто не грає, маг вогню. І бачите, він по чуть-чуть тримає, але вже перша лінія якби заповнюється. У мене не краще, у мене теж монстри проходять за першу лінію. Тут у мене, звісно, жриці, у мене тут є жнець, мисливець, алхімік і також інженер. Ну і перше завдання, звісно, це зібрати інженерів у цеп, тобто 6 підряд, але в цілому гра хороша і таким чином ми теж тримаємо.
Ну і ось, власне, така фіналочка бою, тому що в мене стіл був повний, а в нього пустий, і ми затащили по дамагу. Я б сказав, не по якості, а по кількості. Не забувайте, що ви можете підтримати це відео лайком, а канал підтримати підпискою. І завтра буде нове відео, тому залишайтесь на зв'язочку. Дякую за увагу. З вами був Гріцмен. Чао, какао.